Достатньо?
Так, не забудь перевірити мішок.
О!
Вітаю, доне Фарето, товару грошей немає, Марсело Мерфі.
Де Маркоша?
Його ніде немає.
Приведи мені цього йолопа з моїм товаром. Поскоріше.
Слухаюсь, доне.
Ё-моё. Алло, поліція.
Так, куди б мені поїхати? На Балі чи, може, Мальдіви? Заходьте.
Пане генерале, тут таке сталося.
Мельницька водонапірка. Перестрілка. Мертвий член мафії. Піздець. Знайди мені Крістофера і Френка.
Слухаюсь.
Це нема. Кабзда, з ким я живу.
Стій, стрілять буду!
Де товар?
В- в- Воно не у мене.
Тоді в кого ж вона?
До, до, до нас увірвався не- невідомий і почав стріляти. Він вкрав товар.
Невідомий. Як він виглядав?
Е, Він був у балаклаві, я не знаю.
Невідомий. Відпусти його.
Дякую, Доне.
Три роки, відколи тебе перевели, я про тебе не чув і не бачив. І навіть бос не згадував. Тож де ти був і що ти там робив?
Мене перевели у Ужгородський відділ. Займався митною діяльністю.
Ти ж пам'ятаєш нашу першу справу?
Ти про справу з маленьким Джо?
Так, вона.
Тебе тоді мало не вбили. Чому ти мені не повірив, що Джо може бути дилером?
Хто б міг повірити, що Джо міг бути дилером? Джо — молодий, елегантний чоловік з вищою освітою.
У нього магістр з хімії.
А, точно. Тож, навіщо ти сюди приїхав? Ти б не приїхав би півкраїни просто так. Щось сталося?
Так, ось. Стійте, ви знаєте щось про стрільбу на водонапірці?
Ні, не знаю.
Стійте, ви нічого не чули про стрільбу на водонапірці?
Я почув постріли, прибіг на звук, знайшов мертве тіло. А так я нічого не знаю.
Дякую.
Тож ти хочеш мене тут вбити, Антоніо?
Ви про що, доне? Невже ви думаєте, що я міг вас зрадити?
Секрети не можуть бути приховані завжди. Ти, Антоніо Бандерас, агент Ес Бе У під номером шість дев'ять вісім чотири з позивним Вескеро, давно вже зливаєш інформацію секретним службам.
Добре, ви розкрили мене, але це вам не допоможе.
І наостанок, я хотів би поцікавитись, звідки ви знаєте, хто я?
Такі думки вже закрадувались у мене давно. Але підтвердження їх прийшли тільки недавно. Два тижні тому, коли стався витік даних Ес Бе У в Ужгороді. Тут хтось є.
Навіщо ви вбили свого підопічного?
Він не був моїм підлеглим. Він був вашим колегою, кротом, який вдерся до мене в довіру.
Зніми маску і кинь пістолет до мене.
Можеш.
Френкі, ти живий? Ти працюєш на цього мерзотника? Як давно? І навіщо?
Так, я працюю на Дона Ферретто вже п'ять років.
Навіщо? Він же наркобарон. Він хоче взяти під контроль все мирне. Він чисте зло.
Мені все одно, поки я отримую гроші.
Що то ти? Я не пам'ятаю тебе таким. Невже вся наша дружба була грою?
Вбий його!
Ти забув, як ми проводили вільний час від роботи. Як ти мене рятував?
Я не можу, Доне Ферретто.
Навіщо ти вбив Френкі? Він же твій агент. Ти що, не цінуєш своїх підлеглих?
Я ціную своїх підлеглих допоки. Допоки в них не закрадеться думка зрадить мене. Френкі був одним із них.
Вбивство Марсело і Френка для тебе просто чистка? Та
Я не вбивав Марсело. Це зробив хтось із вас!
хватить морочити мені голову. Ніхто окрім тебе не міг цього зробити. І щоб покінчити з цим, я уб'ю тебе.
Ні, цього не може бути. Якщо ти зробиш це, то селу настане кінець.
Якщо я вб'ю тебе, то село очиститься від вас.
Моя смерть не врятує мирне. На заміну мене прийдуть такі ж самі, як я. Тільки для них це село не є рідною домівкою. Для них це місце для збуту товару. Думаєш, я тільки шкодив мирному? Ні. Поки ви, поліцейські, захищали світлу сторону мирного, я стежив за темною стороною. Я як той лісник, котрий не дозволяє у темному лісі заблукати авантюристам і не випускає з туда вовків. Лиш я можу захистити це село.
Брехня!
Один патрон. Цей мерзотник залишив один патрон.
Це Христофер Ді, Мирненський парк, тут три трупа, один із них СБУшник.
Місію виконано, бос.